Відкриваємо серця для грузинських танців сьогодні.
Але маски вдягаємо, <laughs> так.
А, так, серця відкриваємо, маски одягаємо. Вітання усім, хто чує нас на хвилі вісімдесят вісім і шість еф ем Українського радіо Вінниця. В ефірі програма «Новий день». В нашій студії ранковий гість, викладач грузинських народних танців студіо «Данс Парк» Вадим Васютинський. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я нагадаю, що ми працюємо наживо, номер студійного телефону п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість. Долучайтеся до нашої розмови. При бажанні ставте запитання нашому гостеві. Для тих, хто нас дивиться, не забувайте, що на ютуб-каналі Суспільне Вінниця здійснюється лайв-трансляція програми «Новий день».
Отже, Вадиме, якогось дня ми з Юлією сиділи, сиділи, думаємо, ну, ну чи є в нас у Вінниці грузинський танець?
От прям так і думали. Ні, насправді я побачила оголошення в мережі Facebook, що набирається група, причому дитяча.
Думали, ну я принаймні...
Ой, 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 це в мене...
От взяла все, спортила.
Так, так.
Я думала, а ти побачила, що набирається.
Я побачила, і мене справді зацікавило, чого? Тому що східні танці є, народні танці є, бальні танці є, сучасні танці є, стріп-данс є. А от грузинських в нас ще я от, ну, от не бачила я в Вінниці грузинських танців.
І виявляється, є.
Да, е, є. Вони з'явилися буквально шість місяців назад. Е, Ми відкрили, е, рішили свою команду відкрити, е, якби дійшли до спільного оголошення, що хтось припо-, хтось пропонує відкрити е, такий-то, такий-то напрямок, такий. От, е, я, о, якби почав освоювати грузинські танці е, в Китаї.
Ух ти!
О, да, мене обучали е, грузі, грузини в Китаї, і в В'єтнамі мене е, обучали асі, осетіни. Да, то есть, э, да.
Оце да.
То есть, і звідти я взяв...
Це треба було поїхати до Китаю для того, щоб почати вчитися грузинським
Е, Да, да, да.
Але ви танцювали взагалі до того, до Китаю, до В'єтнаму ви
танцям.
Так, я займався танцями, звичайно, я займався е, бальними танцями професійно.
танцювали.
Да. Е, Я був е, чемпіоном країни по бальним танцям, потім е, якось так перестроїлось, мені дуже сподобалось ба- балет Сухишвілі.
Угу.
І я постійно за ним спостерігав, дивився часто відео, е, як, як, як робляться різні трюки в них, от, рухи, прыжки, піруети.
Рухи, так.
П- Мене це захоплювало просто, просто я, ну, божественно, так скажу. Вот. І е, ми, в, получається, е, я дав таку ідею, давайте ми спробуємо е, відкрити грузинські танці.
Юля зараз питає, ми це хто?
Да. Ми — це наша команда, яка, якій я дуже вдячний е, за те, що є, є підтримка від, да, зради.
Підтримка така. Багато вас? Багато?
Ні, нас е, три, е, три, е, получається, да, троє людей.
Троє людей, так?
Е, я, Мій напарник В'ячеслав Демков і е, Ліза Горбунова.
Ви всі втрьох, ви вмієте і навчаєте.
Так. М- У нас, да, ми вивчаємо, е, навчаємо е, і стараємося якби розвивати то, що тут ще немає в Вінниці. Тобто грузинські танці, тобто вони йдуть е, дуже, дуже фізично. Е, Саме головне це в грузинських танцях це е, характер. Немає характера, немає грузинських, грузинських танців. Тобто характер і, е, получається, е, фізична, фізична підготовка.
А ви коли почали, от, е, м, поставили собі мету створити е, такий гурток, навчати дітей грузинським танцям, ви точно знали, що вони будуть користуватися у Вінниці популярністю? Тому що реально не, не було ще такого, такого з- роду занять.
Спробувати можливо, думаю, що, ну, я якби думав, що ні, не буде. Думаю, що не буде інтер... комусь інтересно, комусь ні. Тобто я йшов до того, щоб заінтересувати їх.
Угу.
Тобто своїм запалом показати то, що не всім якби людям хочеться, хтось може, хтось не може поїхати в Грузію і подивитися на це і ощутити якби це на собі. Це є всій запал.
І Сухішвілі рідко приїжджає.
Да, от, і,
Раз на рік.
Так, раз на рік.
да. І ми, якби, наша команда вирішила,
Наблизимо танець грузинський до людей.
наблизила, да. Да, до людей.
Що от, е, коли ви навчалися, що для вас виявилося найскладнішим?
Це пер...
Характер у вас є, це видно.
<laughs> Дякую.
Ну, я б не сказала характер. Е, от в, мені здається, що от у таких е, танцях, е, ну, можливо, там Кавказу, якщо так умовно кажучи, там має бути темперамент. Так, е, ну, мені здається, чогось, що все ж таки в Україні, у, у українських тих самих народних танцях е, трошечки інший темперамент.
Енергетика, так.
Так, ви правильно е, говорите. Дивіться, е, якщо вивчаємо е, грузинські танці, от як я підходжу до вивчення грузинських танців, тобто у мене особий підхід. Тобто я, е, получається, обучався по, е, якби вивчав е, два, получається, два різних, їх багато на самом, е, да.
Угу.
Тобто є різних, получається, на, господи, різних направлений, то есть танців.
Угу.
Тобто їх є двадцять вісім видів.
Ви хочете на російську трішки перейти, ні?
Ні-ні-ні, нормально, удобно просто. Да. У нас є, получається, двадцять вісім видів танців грузинських.
Ого!
Да. Я з них освоїв тільки два. Тобто як до них підходив? Тобто я вибрав те, що мені по душі, те, що мені саме більше сподобалось. А вот.
Що вам сподобалось?
Мені сподобалось, то есть, да, дивіться, е, розкажу про тільки про два, так як е, Я їх
Давайте зразу. Угу.
Решту ви, решту ви ще вивчите і, нав, і навчите всіх.
обш... Да, решту це, да, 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 думаю, так. Да. Е, тобто, дивіться, є рачулі, тобто, е, це якби грузинські танці, він йде більше е, жен... е, жіночий,
Жіночі.
Жіночі, так?
да, жіночий,
Угу.
Рачулі.
да, рачулі.
Записуй.
Ага, <laughs> запишу.
<laughs> Тобто він складається з того, що, е, дивіться, коли жінки його, ну, якби опановують, вони е, набирають, е, від них е, требується, тобто більше е, женственності, там, е, якби скажу так, сексуальності, да, тобто вони розвивають в собі такий характер, тобто жінки.
Угу.
Тобто, да, вони показують, да, плавність, да, тобто,
Плавність рухів, так? Угу.
Грація.
е, да. Другий це муж, е, якби чолові, <laughs> да,
Чоловічі, так?
Так.
чоловічий е, напрямок, це бойовий.
Угу.
Да. Він, м, е, получається, іде, як пішло від грузинських е, бої, бої на мечах, то есть, да, вони, якби, він, з- да,
Угу.
Стрибки, так, отакі він різкі рухи.
стрибки, там, да, різні там, вони, п- да, то есть різкі рухи, да, і вони проявляються, то есть, в характері, то же саме, то есть, якщо брати рачулі і брати бойовий танець грузинський, е, то есть вони більше проявляються в характері і в, е, ну, то есть брати, да, е, бойові танці.
Угу.
Вони більше проявляються якби е, боями на мечах, то есть мечі, е, понятно, у мене підход обучення мечів у мене немає, да, то есть ми беремо якби е, більше характером мужським. Тобто я про, е, ка- якби стараюся розвинути в, е, в чоловіках, юних чоловіках, дорослих чоловіках, да, то есть розвинути їхній якби внутрішній, е, розбудити внутрішній пок- покій, як би то кажеться, да? Е, І вон, е, в- якби постепенно вони починають м, доходити до того уровня, то есть коли вони вже починають в, входити в цю, в, якби, в цей, в цю сфе- сферу, да, то есть грузинського танця, вони доходять до, є в них е, определенний, получається, е, цей, е, як це правильно сказати, е, дивіться, опри- е, вони не м- можуть дойти до, е, господи, все, до, да, до рівня майстерності, да.
До рівня майстерності, так? Угу.
Тобто, но е, це, на все це потрібен час.
Довго вчитись?
Да, довго вчитися, то есть, да. Вот, і в- якби з часом, я думаю, що всі, е, всі, всі до цього дійдуть, і всі, хто хоче, розвинуть в собі це все. Е, вот, да.
Ви скільки вивчали грузинський танець? Ну, я розумію, що вивчати його все життя можна, а шліфувати майстерність два роки.
Два роки.
За два роки можна опанувати, так?
Да. Можна опанувати, да, то есть, е, не...
А хто от вам сказав, вибачте, хто вам сказав, що ви вже можете його викладати? Тому що можна вивчати його для себе, да, отримати якісь навички, навики Танцора, фактично танцюриста.
Так. Так.
А ну от хто вас, вам сказав, що все, ти вже вмієш, ти вже знаєш, ти вже можеш ці знання передавати іншим?
Бути тренером.
Да. Я вам відповім на це.
Внутрішнє, внутрішнє бажання потрібно, так?
<laughs> Да, ну, дивіться, мені дали, е, якби, тренер мій по грузинських танцях, е, е, Руслан Дауров.
Угу.
Е, він саме з Асі-, А-, Осетін.
Угу.
Да, і він сказав мені так, каже, в тебе, Вадим, Вадим, <laughs> дуже хорошо виходить, якби ти опанував то, що даже наші, як, не, якби не можуть опанувати самі грузини, ну, якби грузини і так далі.
Угу.
Е, вот. Е, спробуй продвигатися далі.
Угу.
Тобто, е, він мені дав максимум, по максимуму, е, якби свого, свого знання, свого опита і так далі. От. Е, я опанував, він сказав, чому би і ні. Спробуй викладати, ти вже достиг того уровня, да, того рівня майстерності, який ти вже можеш давати другим.
Того рівня м- майстерності.
Ну, викладати це одне, як на мене, да? А от поставити якийсь свій власний танець, да? Мало знати рухи, це ж треба ще мати якесь вміння поставити безпе-, ну, сам номер танцювальний. У вас свої ідеї от по танцювальних номерах, от таких от, якщо говорити про, знову ж таки, грузинський танець, чи ви підглядаєте в когось? Там, того, в тих самих Сухішвілі?
Ні. Да, ні. Даже як о- обучався я, я відео не дуже. Так, дивлюсь чисто для себе, но з відео я не беру е, рухів і так далі. Я даю то, е, що якби я опанував сам.
Угу.
Да. Тобто, в мене немає такого, що я візьму відео, да, і візьму звідти все, да, скопіюю і поставлю, о, класно, скажуть, Вадим, ви молодець.
Скопіюю, так. Угу.
Ви... Ні, це не так. Я беру з свого власного опита, з того, що я взяв, уже якби від когось, да.
Угу.
Тобто, ну, получається так, звичайно, я беру якби від другої людини, яка мене цього обучала, да. Е, но я з відео не копіюю. Тобто є е, однакові, да, вони
Ну, елементи рухи, вони ж все одно
Угу.
все одна, одинак, да, однакові, но е, в більшості я беру це з власного досвіду.
Угу.
Так.
жі- жіночі е, рачулі, як чоловічий називається танець?
Е, ручулі.
Жіночі ручулі.
Ні, жіноча рачу, так, звичайно.
Рачулі і ручулі. Оце.
Кажу, записуй.
Цікаво. Ну, я просто, просто забуду, ну, назви.
Е, Да, це більше йде, е, да, ручулі це е, горні, горні, горні е, бойові, оце, що я вам до цього говорив, танці.
Угу. Угу.
Серйозні чоловічі рухи.
Да, да, серйозні <laughs> чоловічі рухи.
Ну, це не парні, вони окремо існують, ці танці, так? І їх можна якось поєднувати? Ну, просто для мене грузинський, та, танець — це серйозні чоловіки, які стрибають такі енергетичні.
Скомпонувати, так. Ну, знов, у тебе стереотип Сухішвілі, так.
Е, Сухішвілі, да. Ну, ну, а де ж я?
Ну, є ж не тільки Сухішвілі, врешті-решт.
І жінки, які плавно між ними ось так теж рухаються.
Так, от, так, от.
Можна поєднувати жіночий і чоловічий танець
Угу.
Тож можна.
якось в один? Можна.
Так, звичайно, дивіться, якщо брати е, якби більш е, ж, е, медленний, медлен, е, да, повільнити танець, то це йде рачулі.
Угу, повільний, так. Угу.
Тобто у нас виходить так, що е, рачулі можна поєднувати і між е, ц- получається, і жінками, і чоловіками.
Угу.
Тобто, е, якщо ми беремо рачулі, то ми можемо поєднувати мед, е, т- виконувати танець, е, получається, медленно.
Це можуть виконувати і чоловіки, і жінки.
Да. Так, звичайно. Е, да, рачулі виконують тільки чоловіки.
А той чоловічий? Угу.
Тобто е, дуже мало жінок, які використовують е, дуже сильно фізичні рухи. Вони, ну, фізично вони не, м- не зможуть це використати.
Зможуть, просто таких жінок
Мо, е,
Жінки вже, вже
мало, так. <laughs>
<laughs> да.
сьогодні можуть все. А мелодія, на, на, на грузинські мелодії, на мет- мотиви, в принципі, і жінки, і чоловіки танцюють, да?
Е,
На однакову, наприклад, мелодію.
ні.
Ні, рі- є різні.
Е, й- так, є різні мелодії, є е, як і в рачулі, і ручулі. Тобто е, в рачулі, понятно, йде пов- з- повільнена музика, е, ручулі йде вже збільшений темп.
Угу.
Вадиме, ви викладаєте для дітей, для підлітків, для дорослих.
Тобто без... І для дорослих.
Яка ви- переважна категорія?
Так, звичайно. Е, вісім тридцять років.
Нам вже пізно.
Не пізно, да.
<laughs>
Ну, починати,
Так.
Ну, от я бачила оголошення, да, про те, що відбувається набір е, дітей е, в групу грузинського танцю.
починати ніколи не пізно.
У нас в Вінниці є грузинська діаспора. І доволі така численна.
Мгм.
Ніколи не було такого бажання зв'язатися, запропонувати, наприклад, їм, як, ну, для того, щоб відновити, можливо, якісь історичні зв'язки, культурні зв'язки, от запропонувати от саме для грузинської діаспори такі майстер-класи.
Я б з радістю е, можна запропонувати, то есть, ну, в даний час я, в мене стоїть якби е, свої цілі, е, які я хочу якби в-
Угу.
е, доби, добитися сво, е, св- свого, те, що я собі поставив. Я хочу вивчити своїх, е, якби, мати своїх учнів, е, з часом їх показати е, лю- громаді, тобто, щоб е, люди побачили, що познайомилися, що таке
Мати своїх учнів, так? Угу. Познайомились, що таке грузинський танець.
Угу.
грузинські танці. Тобто все йде з часом. Я не хочу в даний час показувати, м, якби при- про- пропонувати те, що е, йде тільки в, е, да, в процесі
В процесі створення.
Угу.
створення. Тобто на даний час поки що ні.
Ну, заняття ж платні, з- правда?
Ну, все з часом.
Ну, п- приватні заняття.
Ну, звичайно.
Можна запитати, дуже дорого?
Так, звичайно.
Дорого.
Е, ні, ні, ні.
<laughs> Так можна запитати, але не дуже дорого.
Грузинське. Ні, ні, груз... е, е, дивіться, в нас, е, як завісить, якщо ми вже заговорили на цю тему, то есть в нас відбувається все від оренди.
Угу.
Так.
Ну, як скрізь.
Так.
Ну і, мабуть,
То
Приміщення.
кількості.
що? Що?
Ну, кількості груп.
Скільки людей, скільки дітей відвідує?
В групі скільки людей, так? Якщо буде п'ять людей, то, відповідно, мені здається, ціна буде одна, якщо там десять. Ну, є ж мінімальна, максимальна група, ні?
Ні. Ні, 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 одна у нас, е, е, ну, є, да, получается, група е, і максимальна, і, ну, п'ять-десять чоловік.
Немає. Угу. Угу.
Е, от, е, но оренда якби суму не міняє, то есть, е, якби нам, ні, ми, у нас ціна, ні, у нас ціна не дуже дорога, якби, да, е, можна займати.
Тобто не дуже дорого, правда? Цінова політика. Але ж вам потрібні е, костюми, ну і причому вони в грузинських танцях, вони такі серйозно яскраві, вони навіть важкі, мені здається, так? Такі прикраси для жінок.
Так, звичайно.
Все це теж коштує грошей. Їх же ж е, треба
Ну, до
Да, да.
придбати.
костюмів ще дожити треба. Треба спочатку ж відпрацювати все.
Ось опанували всі рухи, навчилися, тепер хочеться все це представити.
Мгм.
Наталка зробила монтаж даже.
<laughs> Тобто у нас е, в нашій дружній якби сім'ї, да, в нашому колективі є е, дуже хороші знайомі, які в нас можуть пошити костюми.
Угу.
Е, да, м, е, в- якби с- є е, с- якби зв'язі з других, якби з Азії. Да.
Угу.
Тобто ми можемо заказувати костюми звідти. Даже, ну, то есть варіантів є багато. Да.
п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість – це номер нашого студійного телефону. Для тих, хто нас дивиться, не забувайте, чи хоче дивитися, не забувайте, що на ютуб-каналі Суспільне Вінниця здійснюється лайв-трансляція програми «Новий день». І нагадаю ще раз, що ранковий гість наш сьогоднішній – це викладач з грузинських народних танців студіо Dance Spark Вадим Васютинський. Пане Вадиме, я хотіла ще запитати от таку річ, ну просто як так собі для загального розвитку, в умовах наших карантинних е, там переходять на викладання там на Ютубі, онлайн. Навчитися через Ютуб грузинським танцям можливо?
Ні.
Е, Можливо, в- побачити е, якби рухи, но
Угу.
Відтворити важко.
відтворити їх важко. Так.
Угу.
Е, Вони, ну якби, якщо будете дивитися, вчитися по відео, то есть, да, ви можете е, вивчити там певні, певні рухи і так далі.
Угу.
Е, Но треба в- е, все одно треба тренера, все одно треба, щоб, ну, якби, ісправляв, ісправляв ошибки, вот, і, і багато чого другого, і я розвивав якби ту, с- то, тот самий х- х- характер, получається. Вот, і
А може бути так, що в людини немає того характеру, немає того темпераменту, запалу, але вона дуже хоче навчитися.
без...
Що тоді?
Ну, я розвиваю цей характер.
Так?
Так, звичайно, ну не важно, якщо до мене людина прийшла,
Це можливо, так? Ви, я перепрошую, мені здається, що якщо людина вже народилася з відповідним характером і темпераментом, то вже нічого не зміниш.
ну зміниш. Це не.
Якщо ти е, схильний до бальних танців, до вальсу, грубо кажучи, то грузинські танці – це не твоє.
Так.
Це я не про вас, звичайно, <laughs> зрозуміла.
<laughs>
Але в принципі, якщо ти народжений танцювати вальс професійно, то, ну, так, це...
То в карате тобі не займатися не треба, йти займатися.
Ну, дивіться, якщо є бажання, можна навчитися все.
Угу. Угу.
Е, тіло людини на, способно на, на дуже багато, е, багаті можливості. Тобто, е, мож...
В наших ситуаціях, якщо у батьків є таке бажання, то дитина вивчить грузинський танець і карате, і дзюдо.
Да. Да.
З карате не склалося. <laughs>
Ну нічого, до зеленого ми дійшли пояс, а далі життя покаже.
З чого ви починаєте? От група набрана.
Так.
Наприклад, ми говоримо зараз, умовно кажучи, про дитячу групу.
Угу.
З нею, я так розумію, простіше працювати, ніж з дорослими.
Не завжди.
Просто в дорослих більше мотивації завжди. Якщо вони приходять, вони приходять свідомо, а дітей приводять батьки.
Так, зв- да, да, так. Так.
З чого починають? Постава, вміння стати в правильну позицію.
Е,
З чого? Який початок? Чи просто закриваємо очі і слухаємо музику?
так, ми починаємо. Ні. <laughs> Ми виставляємо перших, якщо, ну, примерно, е, набралась група, все, ми виставили перші діти, е, які приходять, не займалися раніше нічим. Е, От ми виставляємо е, саме вперше це е, осанка.
Угу.
Тобто, якщо це мальчики, це відповідно вони повинні собі показати якби орлами. Тобто в них йде грудь, е, грудь, осанка, все, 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 при, якби, все при собі.
Угу.
От, зб- збирається тіло.
Ну, танцюрист без осанки взагалі, без постави – це не танцюрист.
Е, Да. Тобто в будь-якому напрямку, то есть так, но е, є постави, е, якби називаються е, пози е, по різних е, получиться, напрямках танців.
Угу.
Тобто, якщо брати хіп-хоп, там більше йде сутулість.
Йо.
Тобто, є, да. Якщо брати бальні танці, там йде е, рівна осанка і так далі.
Угу.
Тобто, в бальних танцях ви не вист... ну, тобто, не виставите грудь, да, тобто ви не покажете, ну, якби того, що можна показати в грузинських танцях. Ви в грузинських танцях можете відкрити себе Максимально, як з маленької дитини. Дитина приходить, стає мені в позицію, стоїть в позиції.
Угу.
Далі постепенно ми її роз, е, якби починаємо виставляти під грузинські танці. Тобто починається від стопи до макушки голови. Тобто все, все по частям тіла. Тобто, по- так.
Як встав, так і танцюєш.
А з ким простіше, я знову ж таки перепрошую, з ким простіше працювати?
Е,
З тим, хто вже на, має якісь навички, наприклад, там навики, е, там займався народними українськими танцями, чи все ж таки з нуля простіше?
<clears throat> переучити дуже сло- тяжко.
Угу.
Е, Тяжко переучити, якщо займався, е, якщо займалася людина, получається, бальними танцями, п- да, там, примерно, е, і переключитися на грузинські танці — це дуже тяжко.
У вас вийшло.
Тобто фізично. Ой, <clears throat> да.
У вас вийшло переключитись з бального на грузинський.
Е, Вийшло, бо я цього дуже хотів. Тобто можна, дуже тяжко. Тобто, ну я ж говорю, якщо хочеш, всього можна якби добитися і так далі.
Ну от, е, взагалі, от, е, студіо Dance Spark, так, про яку ви вже говорили, в-, ви ж займалися, е, троє, е, я так розумію, ж не грузинськими танцями там півроку назад, рік назад, е, а який все ж таки напрямок там був?
Так. Е,
Це була просто група для виступу, якщо ми говоримо, згадували Китай і В'єтнам, чи це, е, якраз навчальна, е, навчальний такий колектив для навчань?
м, е, да, ми е, якби познайомились е, рік, рік назад. Тобто ми нас якби так звели, зв- ми зустрілись, да, доля звела, якби так сказати.
Доля звела.
Тобто ми вис- е, виступали по турнірах, їздили, і ми познайомились і через е, бальні танці, так.
То були бальні танці? Угу.
І потім, виходить, ми пороз'їжджались, по, е, хто куди, хто в Китай полетів, хто е, в В'єтнам, хто там ще кудись на працювати, танцювати в балеті.
Угу.
І там ми ну, якби підтримували зв'язок, прилетіли всі в Україну е, через пандемію.
Ну, це було вимушено, правильно?
Так.
Угу.
Е, от. І ми вирішили тут е, якби розвивати вже, давати дітям і дорослим і свій, свій опит.
Угу.
Тобто я якби побачив багато в тому, що е, потрібно давати дорослим, дорослим це п'ятдесят-шістдесят років, е, потрібно давати їм е, теж якби рух.
Угу.
Рух – це здоров'я, правильно? Тобто їм теж потрібно давати. Я замітив це в Китаї, то, то що там люди дуже якби е, пожилі люди, вони дуже е, ведуть. Е, Турбу, да, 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 дуже, з- да.
Турбуються про, про власне здоров'я.
Вони танцюють вечорами, кожні вечори вони займаються, ходять, танцюють. І думаю, чому б не зробити в нас тут таке? І ми якби до...
Ну, я вам скажу, що в нас теж люди такого віку, як ви згадували, навіть старші теж танцюють. В нас навіть, от я згадую, дуже мало часу, але я згадала в нас, так, коли на площі в, в парку були танці свого часу в літній період, то от коли був День міста і приїхав Чапкіс, який мав давати майстер-клас, то його мало не побили, тому що він заліз на той час, коли наші вінничани мали танцювати для себе.
Угу.
У них все за графіком, а він прийшов.
От, тому тут ще теж не всі авторитети для, для наших вінничан танцюючих шістдесят п'ять плюс. Ну це так просто згадка. Скажіть, будь ласка, коли вінничани зможуть, коли в планах, принаймні я розумію, що сьогодні в умовах пандемії взагалі планувати щось дуже важко.
Так.
Коли у вас є от такі райдужні плани, коли вінничани зможуть побачити вінницькі грузинські танці?
Я думаю, через
Планка яка.
Так.
<laughs> я думаю, через певний час, через е, десь три-чотири місяці.
Угу.
Так, у нас в планах є дуже багато чого. Тобто ми покажемо, на що, с- що може наша студія і так далі.
Тобто зиму переживемо, вийдемо з всіх карантинів гарно і будемо навч-, по-, показувати, що ми опанували.
Да. Да, да, да. Так.
Ну що, ми сьогодні поговорили гарно про грузинський танець. І те, що я знайшла і відмітила особисто для себе, зараз я вам прочитаю. <laughs> Національне агентство зі збереження культурної спадщини Грузії присвоїло грузинському традиційному танцю статус пам'ятника нематеріальної культурної спадщини.
Пам'ятника чи пам'ятки?
Напевне, пам'ятки.
Пам'ятки. Так.
Я сказала пам'ятника.
Так.
Пам'ятки, звичайно. І цікаво також, що в лютому ще дві тисячі дев'ятнадцятого року також танець грузинський включили до списку нематеріальної спадщини і Франції. Ось.
Угу.
Ну, французи цінують мистецтво незалежно від того, в якій країні воно зародилося.
Тому не дарма.
Отже, якщо сумно, якщо е, справді на вулицю не хочеться виходити, сподіваюся, що в переважної більшості наших слухачів все ж таки є е, інтернет-можливості, включайте будь-який запальний грузинський танець або запальну грузинську мелодію. Я думаю, що вона вас зігріє у ці листопадові дні.
Де вас знайти у Вінниці, не запитали?
<laughs> Шукайте.
Так, е, наша, <laughs> наша адреса по <laughs>
Ну, ми ж знайшли.
Є грузинський танець?
наша адреса Порика шість. Е, звертайтесь, будь ласка, так.
Звертайтеся.
Ми будемо старатися розвивати вас все.
І навчимо грузинський танець.
І нашого грузинських танців, да.
Навчила.
Так.
Отже, дякуємо нашому ранковому гостю. Нагадаємо, що в ефірі Українського радіо Вінниця сьогодні був викладач з грузинських народних танців, студіо Данс.